Розкажу вам про ситуацію під Соледаром. Лише за добу це місто та його околиці зазнали вісімдесяти шести російських артилерійських обстрілів. Про це повідомив речник Східного угруповання Зе Се У Сергій Череватий. За його словами, нині головний метод штурму Соледара армії Російської Федерації – це використання систем ураження ер ес зе ве, ствольної артилерії та просування малих груп піхоти за їхньої підтримки. Він також підтвердив, що противник зазнає колосальних втрат, але все одно намагається рухатися вперед і навіть невелике тактичне просування подає як велике досягнення. Ну і зараз ми будемо говорити з бійцем, який, сподіваємося, зовсім скоро долучиться до нашого ефіру. Це буде Микола Волохов, позивний Абдула, командир підрозділу «Terra». З ним ми поговоримо детальніше про ситуацію під Соледаром, Бахмутом і загалом, як справи у наших оборонців. Пане Микола, добрий вечір.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! Пане Микола, ну давайте розбиратися. Зрештою, колосальних втрат несуть росіяни під Соледаром, але все ж таки вони намагаються це місто оточити, а може й захопити повністю. Загалом, наскільки там зараз важка ситуація і, власне, чи вистачає у ворога там якраз вогневого впливу техніку, чи знову тільки закидує гарматним м'ясом своїм?
Ну, дивіться, їхня тактика з приводу гарматного м'яса не змінилась. Це перші колони тих людей, які вони, яких вони вважають, мабуть, непотрібними. І це те, що якісно їх відрізняє від нас, і, хоча, на жаль, дає певні переваги, тому що з нашого боку у нас ніколи не дозволяють розкидатися життям людей і пускати їх так на м'ясо. Якщо чесно, я такого ніде не бачив, навіть в кіно, коли ворог посилає а, ползком підрозділи в три-п'ять людей з завданням зайти до нас в тил, і навіть якщо вони проповзуть лінію оборони, що у них виходить, ну, вкрай рідко, як правило, вони гинуть, то якогось серйозного, серйозної шкоди завдати теж вони не зможуть. Е, дивіться, на війні краще за все розмовляти мовою результатів. Те, що росіяни намагаються, і чи достатньо в них сил, чи недостатньо, ну, поки що бачимо, що недостатньо, раз Соледар вони не взяли. А, а там життя покаже.
Просто, пане Миколо, дивіться, говорили оборонці з-під Бахмуту, що ворогу туди не дуже вдається підтягнути техніку. А ось про Соледар пан Сергій Череватий, речник Схід оперативного командування, говорить, що б'ють з ер ес зе ве, б'ють з гаубиці і решти речей. Так я до того, що тут вистачає техніки, а там ні, тому що, ну, вражають її наші Зе Се У.
Та й там вражають. Для наших засобів контрбатарейної боротьби насправді це не є дистанцією. Якщо подивитися на карту, то Соледар знаходиться не так далеко, і перекинути засоби для ураження їхніх засобів в цьому немає ніякої проблеми. Питання в тому, де вони зараз концентрують свою, скажімо так, вогневу спроможність. Так, вони зараз концентрують її на Соледарі. Певний час було деяке затища. Я гадаю, що вони накопичили е- боєприпаси в певній кількості і зараз намагаються реалізувати такий маневр, хочуть взяти Соледар в мішок, е- давлячи його е- більшим, кіль, більшою кількістю артзасобів, ніж це зазвичай тут відбувається. Але ж знову ж повторюся, що їхня справа спробувати, наша справа не дати їм досягти успіху. Поки що успіху немає. Чи давлять їхні, чи ведеться контрбатарейна боротьба? Так ведеться. Чи е, в досяжності їхньої системи залпового вогню для наших систем контрбатарейної? В досяжності. Я гадаю, що пройдуть їх успіхи,
Пане Миколо, ми зичимо вам у цій праці, звичайно, тільки успіхів. Так, тільки успіхів і удачі. Тому що розуміємо, що це надзвичайно складно, важко, і вам там в окопах, звичайно, не солодко зараз, але тим не менше ворога ви нищите на ура. Пане Миколо, запитання такого характеру ще до вас. Порівнюють зараз ситуацію під Бахмутом і Соледаром, як перед Сєвєродонецьком свого часу і Лисичанськом. Але ці міста, вони майже одна агломерація, а між Бахмутом і Соледаром п'ятнадцять кілометрів. Вони ж не пройдуть ці, е, ну, цю відстань з легкістю, і ще й саме місто не взяли.
звичайно, не пройдуть. Я вам більше скажу, вони і місто не візьмуть, в чому я впевнений. Е, ворог намагається, давайте так, е, взяти Бахмут в лоб не виходить. На це кинуті величезні людські ресурси і техніка. Те, що до Бахмуту не вдається підійти технікою, це ж не тому, що її немає, це тому, що так вибудована оборона, так організована система вогневого враження, що вони не можуть зараз під'їхати ні на жодній техніці і не підвести ні танків, ні артустановок близько. Тому вони намагаються воювати маневром. Це певна спроба заходити з флангу, те, що там п'ятнадцять кілометрів, так, але це один із маленьких кроків того, щоб оточити Бахмут. Але ж, знову ж таки, самі бачите, що виходить у них. Поки що нуль. Так, великі втрати з нашого боку, з їхнього, я гадаю, в десятки разів більші.
Але поки що успіху немає.
Пане Микола, і деякі американські ну, видання приводять слова аналітиків, зрештою від наших, ну, принаймні від пана Буданова надходять інформація, що в них починаються проблеми зі снарядами. Ну, ми розуміємо, що це стосується всього фронту, але ось яка ситуація в Соледарі? Чи вистачає їм цих ну, засобів враження? Чи все ж таки трошечки вони стали економити, можливо, не все в них так добре? Розкажіть ще про це, будь ласка.
Е, ну, я вам скажу, що я бачив, коли росіян було добре на Херсонщині, е, до того моменту, коли е, хаймарси вразили їхні склади з Б К та знищили логістику через Дніпро. Е, я бачив, як це, коли в них з Б К добре. Е, те, що зараз відбувається на Соледарі, це, звичайно, не те. Так, повторюсь, вони накопичили. Тобто вони певний час економили, щоб потім видати е, в невеликий проміжок часу більше. Але це не означає, що вони зможуть підтримувати таку інтенсивність вогню довго. Е, з приводу взагалі відчуття піхотою артилерії, так? Іноді, коли тебе обстрілюють, здається, що це кінець, якщо вони змогли випустити за останні там десять хвилин, зробити сто пострілів по тобі, що так буде постійно. Але потім ти чекаєш, ти терпиш, ти чекаєш, і через якісь двадцять хвилин у них закінчується Б К, і все повертається на круги своя. Е, так, у них є з цим зараз великі проблеми, тому що е, накопичити Б К їм не дають, склади нищаться, і логістика теж у них досить ушкоджена. Ну і вони закінчуються потроху. Теж не треба думати, що е, в них є е, нескінченна кількість цього Б К, нескінченна кількість е, транспортних засобів для того, щоб його підвозити. Де і не забувайте те, що ми знищуємо велику кількість не тільки піхоти, але й офіцери гинуть, і ланка управління гине, і ланка логістики гине. І з кожним днем їм організовувати е, просто забезпечення війни стає все складніше. А війна – це багато в чому логістика.
Ми розуміємо, пане Микола, що ви там проходите через справжнє пекло і не хочеться применшувати ворогів саме, тому що воюєте ви все ж таки з е, людьми, які як мінімум просто хочуть знищити Україну, а це значить, що вони вже на щось налаштовані. Але розуміємо, що дії Зе Се У призвели до того, що все ж таки вони втрачають, да, оцю кількість е, своєї радянської зброї і, і з дії Зе Се У саме до цього спричинили. Пане Микола, чого не вистачає, чого хотілося б більше? Я маю на увазі якісь міномети, можливо, чи вистачає нашим оборонцям е, в снарядів? Як за цим усім розкажіть, будь ласка, наскільки це можна розповідати?
Е, давайте я не буду розповідати. Е, ну, по-перше, тому що я не знаю. Е, робота мене і моєї групи, вона відноситься до авіарозвідки. Е, Снарядів завжди мало, і зброї завжди мало. Її не буває багато, її буває або дуже мало, або мало, або недостатньо. Тому, звичайно, нам потрібно більше знарядів. Більше знарядів – це більше враження, і це, я вам так скажу, я впевнений щиро, що війну проти Росії ми вже виграли. Питання, скільки часу це займе для того, щоб росіяни це зрозуміли, щоб Путін це зрозумів. І нам, звичайно, треба більше Б К для того, щоб це прискорити, ну і знизити кількість втрат наших людей, які платять за це, на жаль, життям. Причому, знову ж, от, те, що ми з вами говорили, що Росія посилає вперед зеків і всяких, ну, це не потріб, а в нас гинуть краще. А, звичайно, техніка для авіарозвідки. В цьому я непогано розбираюся, її треба теж завжди більше, тому що це війна про те, хто перший кого знайде і знищить. Для цього потрібні засоби авіарозвідки. А, а так, знаєте, ми непогано забезпечені. Їжі вистачає, обмундирування вистачає, підтримки вистачає. Це теж дуже важлива компонента. Коли люди відчувають, що їх підтримує серйозний тил, навіть психологічно, це надихає боротися і перемагати.
Пане Микола, ми зичимо вам успіхів у цій нелегкій справі. Ну і, звичайно, всім тим вашим побратимам і не тільки, всім оборонцям величезне дякуємо за те, що бороните нашу землю ціною свого життя і здоров'я і стримуєте ворога там, де він є, а не туди, куди б йому хотілося дістатися. Дякуємо вам за розмову, за те, що знайшли час поговорити, розказати про ту ситуацію, яка розгортається під Соледаром. Друзі, Микола Волохов, позивний Абдула, командир підрозділу «Terra», долучався до нашого ефіру.